Сьогодні танцюємо чуттєву бачату. Це відео ідеально підійде для тих, хто або тільки почав вчити бачату, ще не зовсім розібрався, або для тих, хто ніколи не танцював, це підійде. Будемо ми танцювати комбінацію на основі базового кроку. Давайте його розберемо. Будемо рухатися в праву сторону. Ми робимо крок, підтягнули ліву ножку. Крок і носочок в іншу сторону. Крок, ножка, крок, носочок. Нога, яка наступає тут перша, вона зігнута, а інша рівна. Далі тут права рівна, ліва зігнута. Знову, ота, яка наступає, та у нас зігнута. І корпус іде разом з ногою. Тобто, бачите, стегно в сторону. Оп! І носочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зігнута, зігнута. Тепер права зігнута, рівна, зігнута, рівна. Коли йдемо в сторону і ставимо ножку на носочок, це називається теп, то ми її тут піднімаємо легенько. Оп, підняли в іншу сторону. Раз, два, три. І тут уже ліве стегно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Біля себе, дивіться, не треба ось так робити. Підтягнули ножку і звідси. І пам'ятайте, що носочки у нас дивляться не всередину, а рівно. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А коли танцюємо базовий крок бачати, у нас є два варіанти, як ми можемо його виконувати стегнами завдяки маятнику в одну сторону, в іншу сторону, або завдяки вісьмірці. Завдяки маятнику, як це може виглядати? Тут, коли ми йдемо в праву сторону, у нас стегно вліво дивиться. Далі, вправо, знову вліво, вправо, вліво, в іншу сторону. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут важливо відділити верхню частину тіла від нижньої, тобто ізолювати корпус. Стараємось його не рухати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер стараємось тією ногою, яку ви йдете в сторону, в ту ж саму сторону, щоб ваша грудна клітина йшла, корпус. Дивіться, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І коли у вас корпус іде в одну сторону, а стегна в іншу, тоді оцей маятниковий ефект з'являється. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Тепер зробимо через вісьмірку. Будемо робити крок, і одразу наше праве стегно буде йти вперед. Вперед, назад. Тепер ліве. Назад, вперед. Теп, ліве, вперед, назад, ще раз, вперед, назад. Тобто це як два напівкруга. І ще раз. Два напівкруга. Раз, два, три, чотири. Отут уже можемо дві ножки зм'якшити. Наші колінка зігнути, пом'якшити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Третій варіант виконання, коли ми робимо основний крок через хрест. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, тут ми про стегна можете тут не думати, тут головне просто поставити навхрест ножку і не наступити собі каблуком. Тому ставте її подалі. І останнє, що ми зробимо, це просто два красивих оберта стегон. Дивіться, права ножка йде в сторону і одразу таз вперед. Тут ми його вперед, вправо, назад, вліво ще раз, пух. І перейшли на праву ножку. І ще раз, ліву поставили. Вперед, вправо, вліво, вперед і поставили. І ще. У нас буде два рази, давайте зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Попробуємо все об'єднати з самого початку. Значить, у нас є базовий крок через маятник, базовий крок через вісьмірку, базовий крок через хрест, коли ми йдемо навхрест, і два оберти стегнами. Коли робите оберти, отут, дивіться, прогинаєтесь вперед, а ножки у вас рівні. Давайте ще раз. Спочатку до кінця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Спробуємо під музику.
Tu grupo favorito, mami.
Cupido, no te entiendo, alardeas de ejemplo de juntar corazones, un experto en conexión. Te fallaron las flechas y de tantas violetas que por ti he regalado en mi jardín no hay ni una flor. Pues dile al amor que no toque mi puerta, que yo no estoy en casa, que no vuelva mañana. A mi corazón ya le ha fallado en ocasiones. Me fui de vacaciones, lejos de los amores. Dile al amor que no es gratis.